Всім привіт та доброго здоров'я! Щотижня експериментую з новими рецептами піци. Сьогодні рецепт від справжнього шеф-кухаря. Він мені дуже зайшов, отож бо ділюся із вами. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо цукор, сіль та сухі дріжджі, трохи олії і все ретельно перемішуємо. Тепер поступово вводимо просіяне борошно, при цьому помішуючи, замішуємо тісто. Вимішуємо лопаткою не менше семи хвилин, розтягуючи тісто в різні сторони. Залишаємо на годину. Змащуємо руки олією та обминаємо тісто. Залишаємо ще на півгодини. Готуємо начинку. У мене два види сиру, один з яких моцарела, перець, помідор, ковбаса, маслини, томатний соус або кетчуп. Викладаємо тісто на поверхню, притрушену борошном. Збираємо в кулю. Ділимо на дві-чотири частини, в залежності, яку кількість піц ви хочете отримати. Кожну частинку округляємо. Перекладаємо на деко, яке застелене пергаментним папером. Починаємо розтягувати від середини до країв, утворюючи невеликі бортики. Тепер викладаємо кетчуп або томатний соус і начинку за вашим бажанням. Обов'язково кладу ще й на кетчуп сир, так буде смачніше. Ковбаса, помідори, перець. В холодильнику знайшлися маслини, ви ж використовуйте начинку за вашим бажанням. Зверху також щедро притрушую сиром. Відправляю в духовку, яка розігріта до максимуму двісті сорок — двісті п'ятдесят градусів. Випікаємо від восьми до чотирнадцяти хвилин, допоки краї не зарум'яняться. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!